Вітаю, друзі! Ми будемо робити розіграш квиточків на Одеський кінофестиваль. Переліки. Да, все видно. Перелік учасників Instagram з Facebook ми вивантажили. Перших розіграємо в Instagram. Нам буде потрібна колоночка автора. Кількість коментарів, нагадую, була не обмежена. Учасники 517. Ну, тобто коментарів, які беруть участь, 517. Так, копіюю колоночку, заходимо в наш Random.org. Останній пробіл прибираю і колоночку назву. Так, що ж, визначаємо? Так, перших навіть 10 людей я собі збережу, бо у нас є ті інколи, які відмовляються, тому разом із запасними ось це перелік по Instagram. Єсть. Так, тепер Facebook. Мгм. Оновили нашу форму, вона пуста. Переходимо назад в колоночку, знов автор. Кількість що в коментарів, що в Facebook, що в Instagram була не обмежена. У нас вийшло в Facebook більше коментарів, 1000. Так, так само копіюємо. М, Переходимо в Random.org, пробіл, назву колоночки прибираємо, ну, Randomize. І знов тут перших 10 зберігаю. Нагадую, що переможець у нас що там, один. І, відповідно, перше місце і вітаю всіх.